Але от те, що роблять студенти фактично університету Карпенка-Карого, можливо, і ваші є студенти серед них, це «Вавилон тринадцять» і «Бімба» проект. Вони такі от документують реальність уже від часів Майдану і досі. Я їх зустрічаю там на передовій фронту, вони їздять з батальйонами, вони постійно розповідають цю історію війни. Виросте документалістика з цього всього якісна, як ви думаєте? Тому що її ж теж бракувало останніми роками дуже.
От, да. Знаєте, от дивіться, час, який ви вже особисто не можете пам'ятати, але я то добре пам'ятаю, час Горбачовської перестройки.
Я народилась там десь після.
Ну, ви не можете це пам'ятати так, як я пам'ятаю, зрозуміло. Але із радянської, здавалося б, такої надто припомадженої, пафосної, фальшиво-пафосної документалістики, і раптом вибух. І старші режисери, які робили часто лакувальні кіно, але раптом вони починають, як Георгій Шкляревський, чи Мурат Мамедов, чи Олександр Коваль, роблять класне критичне кіно. Але разом з тим кіно, от коли я придивляюся іноді їхні фільми того часу, це кіно справжнє, таке естетичне задоволення, і разом з тим гострокритичне. От, і тоді ж народилось нове покоління, Сергій Буковський, Олександр Роднянський і так далі, які Юрій Терещенко і так далі. Тобто народилося вже нове покоління, яке гостро критичне. Тому моя надія в тому, що знову вони, і зараз це народження, це вже очевидно. Чорний зошит Майдану, скажімо, це зробили, це зробили другокурсники під керівництвом, до речі, того самого Юрія Терещенка, який народився як режисер в часи перестройки. А от, тому, справді, от, принаймні, документалістика, яка не потребує все-таки складних технологій, якихось постановочних і так далі, їй просто народитися легше. Тут не треба таких, якби, при родах не треба вживати якихось складних технологій. Да? Плід органічно, значить, виходить на світ. От з ігровим, звичайно, складніше. Там потрібні, значить, повитухи, і не одна, і не дві. От і всякі всі, всі, значить. Хоча теж сьогодні ще все одно технологія така, що вже тепер людина бере на камеру на плече, і не треба особливо світла вже, тому що чутливість не та зовсім і так далі.
Угу.
Тобто все простіше, звичайно, сьогодні. Ну, але все одно тут потрібні нові ідеї, нове бачення, нова мова.